запитувати. Я сподіваюся, що ця лекція буде для когось корисною, тому що вона, порівнюючи з іншими темами Ліги один, трошки, ну, простіша. Отже, починаємо. Почнемо, що таке графи. Е, отже, коти-графи були відомі своєю вишуканою поставою, бездоганними манерами, що відповідали їхньому високому становищу в аристократичному товаристві Мудлик. Вони володіли розкішними маєтками, де м'які оксамитові подушки та сонячні галявини були облаштовані для найвишуканішого відпочинку. Е, кожен граф мав у підпорядкуванні котів-васалів, які приносили йому найкращі ласощі, слугували йому з, з належною повагою. Вночі ж ці шляхетні володарі сходилися на таємні бали під срібним сяйвом місяця, обговорюючи свої стратегічні плани що, щодо завоювань території. Е, тепер, коли ви такі запитали, що це взагалі за нісенітниця, я захопив вашу увагу, тому ми починаємо. Переходимо безпосередньо до графів. І що ж це таке? Е, граф – це абстрактна структура даних, яка складається з вершин, їх ще називають вузлами, і ребер. Е, ребра з'єднують між собою вершини. Е, граф використовується для моделювання взаємозв'язків між об'єктами. Е, найбільш базовий приклад графа – це міста і дороги. Умовно, Ужгород зв'язаний з Мукачевом якоюсь дорогою. Там Київ зв'язаний якоюсь трасою зі Львовом, умовно, і так далі. Тобто це якась абстракція, де ми об'єкти в нашому прикладі позначаємо вершинами, тобто міста ми позначаємо вершинами, а дороги, які їх з'єднують, ребрами. Типу, по суті, це є графом. Це якби багато де використовується, починаючи там від логістики, закінчуючи там біологією, біоінженерією, тобто багато де. Наприклад, соціальні зв'язки в, типу, в месенджерах різних, там, Facebook і так далі. Тобто це доволі поширене явище. А, от, приклади в реальному житті. Це транспортні системи, соціальні мережі, інтернет-технології, біологія та медицина, логістика і виробництво, бази даних і штучний інтелект та інші. Тобто прикладів дуже багато, дуже багато. Тому, якби, скоріше за все, якби, можна зіткнутися з цим. А тепер поговоримо про основні елементи теорії графів, про те, що треба буде знати для того, щоб розібратися в контесті.
Розрізняють е, е, графи за різними структурами. Наприклад, є неорієнтовані графи і є орієнтовані графи. Яка їхня різниця? Різниця в тому, що, наприклад, в неорієнтованих е, нам не грає ролі, чи ми можемо піти із один в шість чи шість в один. Тобто ми можемо рухатись в двох напрямках. В орієнтованих графах так не піде, на то вони орієнтовані. Можемо рухатись лише в напрямку, який задається стрілочкою, грубо кажучи. Тобто тут ми можемо потрапити із один в шість, але на, назад по цьому ребру нам не вдасться піти, тому що стрілочка вказує лише в одну сторону. Відповідно, це є різницею між неорієнтованими і орієнтованими графами. Далі розрізняють незважені і зважені графи. Тут такий самий принцип. Для незважених графів дорога, по суті, кожна дорога має однакову вартість або вагу. Тобто, якщо проводити приклад, то, наприклад, дорога із Ужгорода в Мукачево нічого не коштує, грубо кажучи. Для зважених кожне ребро має якусь певну свою вагу. Це означає, що пройшовши по цьому ребру, ми там або затратили певний час, який вказаний ребром, або мусимо заплатити вартість проїзду. Умовно, якби між Ужгородом там і, не знаю, Києвом побудували якусь нову трасу, і для того, щоб про ній проїхатись, потрібно платити було кошти, то це би вважалось зваженим ребром. А вага ребра дорівнювала ціні, яку ми платимо для того, щоб проїхати по цій дорозі. Це наступна різниця. Далі розрізняють таке поняття, як компонента. Компонента в графі означає, що, точніше так, дві вершини знаходяться в одній компоненті, якщо між цими вершинами існує шлях. Тобто, грубо кажучи, ось ці всі вершини знаходяться в одній компоненті, тому що ми із будь-якої вершини можемо потрапити в будь-яку іншу. Для цього графу, який ось тут, вже існує три компоненти. Ось бачимо, що червона, зелена і синя, наприклад, тому що один і чотири вони знаходяться в різних компонентах, тому що якби ми не можемо потрапити із один в чотири, тому що не існує ніякого шляху із один в чотири. Тому якби це окремі компоненти. Е, ось. Далі е, розглянемо таке поняття, як список ребер для збереження графу. Е, загалом для того, щоб е, подавати граф в якомусь програмному вигляді, є різні інтерпретації. Тобто ми не задаємо граф в коді малюночком, ми задаємо якимось логічно, якоюсь логічною структурою. Найбільш поширена для цього є список ребер. Що це таке? Ми говоримо, що для кожної вершини, яка є в графі, є вершини, з якими вона з'єднана. Це називається список ребер. Наприклад, для один шість е, існує ребро, і для один сім також існує ребро. Ми позначаємо, що для вершини один е, є ребра до вершин шість та сім. Е, бачимо, що воно виділено, вершина, яку ми зараз розглядаємо, виділена, е, перепрошую, оранжевим. Е, вершини, до яких сусідні вершини, будемо так їх називати, виділені зеленим, а ребра виділені фіолетовим. Тобто бачимо, що для один у нас існують ребра шість та сім, для два існують ребра в вершини п'ять, шість та сім, для вершини три чотири в п'ять, для вершини чотири в три і вісім, для вершини п'ять два і три, шість один і два, для вісім один, два, вісім, о, перепрошую, для сім один, два, вісім і для вісім чотири, сім. Тобто це працює так, що ми просто для кожної вершини записуємо всі вершини, з якими вона з'єднана. Це нам дозволяє е, тримати всю структуру графа в зручному вигляді е, і якби швидко переходити від одної вершини до іншої. Це не єдиний спосіб, але він найбільш е, популярний і, напевно, найбільш зручний. Отже, рухаємося далі. Тепер розглянемо, що таке загалом алгоритм B F S. B F S або пошук в ширину – це алгоритм обходу графа, який починається з вибраної вершини і досліджує всі її сусідні вершини перед переходом до наступного рівня. Він використовує е, чергу, тобто перший зайшов, перший вийшов для відстеження відвіданих вершин. Тепер розглянемо на прикладі, ну, давайте спочатку про застосування B F S. Е, це знаходження найкоротшого марш... шляху, маршруту і так далі. Перевірка зв'язності графа, тобто чи граф складається з однієї компоненти чи з декількох. Пошук найкоротшого шляху в лабіринті, але по суті це те саме, що знаходження найкоротшого шляху, просто в якомусь там два D, три D просторі і так далі. Тощо. Отже, як зазвичай задається умова обходу графа? Тобто нам задано якийсь граф з списком ребер, і нам потрібно обійти всі його вершини, починаючи з деякої вершини.
Розглянемо псевдокод, як це працює. Спочатку ми ініціалізуємо масив відвіданих вершин. Будемо його назвати visited, але я буду далі казати масив відвіданих вершин або і так далі. На другому етапі ми ініціалізуємо чергу, в якій будуть додаватись вершини, тобто структура, яка буде просто підтримувати чергу вершин, які ми маємо розглядати. Далі ми задаємо початкову вершину start node і додаємо її до черги, тобто ми її будемо розглядати першою. Доки наша черга не порожня, ми будемо вибирати з черги якусь вершину, а це наша теперішня вершина current node, і позначаємо її як відвідану. Тобто visited від current node рівно true. Тобто ми вже відвідали цю вершину. Далі для всіх вершин наступних, які е, з'єднані з нашою current node, тобто ми обходимо всі вершини, ми будемо перевіряти, чи е, ця вершина відвідана. Якщо вона не відвідана, тобто visited від next node рівно false, то ми перевіряємо таким чином, чи вона відвідана. Якщо ж вона не відвідана, то ми додаємо до черги цю наступну вершину. Тобто ось так це працює. Е, розглянемо на прикладі. Нехай у нас є ось такий граф, і ми хочемо його обійти, починаючи з вершини два. Тут буде у нас черга. Ми будемо бачити, які вершини у нас є в черзі. Тут ми будемо бачити масив відвіданих вершин, visited. І ні або так будуть позначати, чи ми вже відвідували вершину, чи ні. Ну і також ми next node будемо позначати фіолетовим. Ось тут. Поки що ми не розглядаємо ніяку наступну вершину. Ми лише поклали вершину два в нашу чергу. Після того, як ми поклали два в чергу, ми е, розглядаємо наступні вершини, які з'єднані з два. Так, вершина п'ять з'єднана з два. Е, ми якби позначили, що вершину два ми відвідали, розглядаємо вершину п'ять. Додали вершину п'ять в чергу, позначили, що вона відвідана, і перейшли до наступної вершини, вершина шість. Е, аналогічно ми позначили її як відвідану і додали до черги, і розглядаємо вершину сім. Далі ми додали її до черги, позначили, що вона відвідана, і перейшли до розгляду наступної вершини, вершини вісім. Додали вершину вісім до черги, позначили, що вона відвідана, і розуміємо, що нам немає вже що розглядати, тому що ми розглянули всі вершини, ну, по суті, які були сусідами два, і тому ми можемо з чистою совістю переходити до вершини п'ять. У вершини п'ять друга вершина була відвідана, тому нам немає сенсу її додавати до черги. Ми зразу переходимо до розгляду вершини три. Ми позначаємо її як відвідану і додаємо до черги. І знову бачимо, що вершини п'ять закінчились сусідні вершини, і тому ми переходимо до вершини шість. Вершини шість ми розглядаємо один як невідвідану, позначаємо її як відвідану і додаємо до черги. І знову ж таки у нас закінчились сусідні вершини, переходимо до сім. Але сім у нас вже була відвідана, тому ми просто її мувнули з черги і перейшли до вісім. Для восьми у нас є вершина чотири. Як невідвідана, ми її додаємо до черги, позначаємо як відвідана. По суті, на цьому етапі ми вже обійшли е, всі вершини, проте далі алгоритм просто проскіпає всі вершини, які залишились у нас у черзі. І все. По суті, ми обійшли граф увесь за допомогою цього простого алгоритму. Але е, да, часова складність цього алгоритму складає V плюс E, де V – це кількість е, вершин, а E – це кількість ребер. І так само просторова, тому що ми зберігаємо всі вершини і всі ребра. Ось. Але загалом для чого це взагалі потрібно? Тобто, який сенс? Ну, умовно, ми пройшлись по всім вершинкам, і який сенс нам це дало? Тобто, від цього мало зараз користі. І виникає логічне запитання, чи загалом це весь потенціал B F S. На щастя, не весь. Отже, розглянемо далі алгоритм пошуку мінімальної відстані. Загалом, для чого цей пошук мінімальної відстані потрібен? Ну, в багатьох задачах, наприклад, прокладання маршруту з точки А в точку Б для мінімізації якихось витрат, наприклад, мінімізації часових витрат або ж мінімізації якихось ресурсів. Наприклад, нам потрібно е, доїхати із точки А в точку Б, затративши мінімальну кількість бензину. Тобто є різні завдання, і це, по суті, для цього.
Отже, умова задачі на пошук мінімальної відстані наступна. Нам заданий граф з зваженими ребрами, тобто кожне ребро має певну вагу, і потрібно знайти мінімальну відстань від вершини два до усіх інших. Отже, розглянемо, як це буде працювати. Спочатку ми ініціалізуємо масив відстаней, назвемо його distance, із якимись великими відстанями, значеннями. Будемо їх позначати inf, але в програмі ми там задаємо умовно десять в дев'ятій, десять в дванадцятій і так далі. Далі е, ми ініціалізуємо чергу, в якій будуть додаватись вершини Q. Знову ж таки, обираємо початкову вершину start node і додаємо її до черги Q, а потім позначаємо, що відстань від е, стартовій точці рівна нулю. В принципі, це логічно, тому що ми вже і так знаходимося в стартовій точці, тому ми нічого не затратимо, якщо знаходимося в початковій точці. Далі, поки наша черга не порожня, ми вибираємо черги якусь вершину current node, і е, для всіх ребер, е, які є next node і, ну, типу вершина, в яку ми переходимо, і вартість е, цього переходу, по суті. Ми проходимося по всіх ребрах, які є для цієї вершини current node, і перевіряємо, чи е, відстань для наступної вершини є більшою за відстань, е, яка є в current node плюс cost. Тобто, по суті, ми говоримо, що якщо відстань від цієї вершини, в якій ми знаходимося, до наступної є менша, то нам би потрібно її оновити, тому що це більш вигідно. І ми так і робимо. Ми для next node позначаємо, що відстань рівна відстані в теперішній вершині плюс е, вартість переходу. І відповідно нам треба оновити для next node, оскільки ми оновили в next node значення, то ми маємо для всіх дочірніх вершин next node також оновити. Тобто, тому ми додаємо в чергу нашу наступну вершину. Розглянемо це на прикладі, який вже був, просто він буде зі зваж... перепрошую, зваженими ребрами. Отже, у нас є початкова вершина два, і поки що ми нічого не розглядаємо, ми просто її додали до черги і позначили, що відстань в, ну, вершині два рівна нулю. А далі ми переходимо в точку п'ять.
Додаємо її до черги. І ми порахували, що е, нам краще мати два, ніж inf. Тобто два, якби відстань два менша за відстань нескінченність. Тому ми оновили значення у вершині п'ять. Але на цьому ми не закінчуємо. Ми розглядаємо далі вершину шість. І аналогічно ми оновлюємо значення для вершини шість, тому що воно шість менше за нескінченність. Також додаємо до черги. Далі розглядаємо вершину сім і додаємо значення ребра два, сім в distance для вершини сім. І додаємо до черги. Далі ми розглядаємо вершину вісім. І для вершини вісім теж оновлюємо значення, ставимо п'ять. І аналогічно додаємо до черги. На цьому етапі для вершини два всі сусідні вершини є відвіданими, і тому ми можемо спокійно перейти до наступної в черзі. Це є вершина п'ять. Для вершини п'ять в вершину два немає йти сенсу, тому що в ній відстань менша. Тому ми розглядаємо вершину три як невідвідану. І додаємо її до черги і оновлюємо значення. Як бачимо, у нас тут ціна ребра три, проте коли ми перейдемо в цю точку, то ми будемо мати п'ять. Чому так? Тому що ми, перех... ми перейшли із точки два в вершину п'ять, і потім з вершини п'ять в вершину три. Але на цьому шляху ми зібрали е, вартість два та три, і сумарно вийшло п'ять. Тому якби у нас все логічно і тут дійсно має бути п'ять. Аналогічно для вершини п'ять ми обійшли всі сусідні, і тому ми переходимо далі в черзі у нас шість. Для шести невідвідане є один, і тому ми відвідуємо один, додаємо її до черги і оновлюємо значення відстані. Хтось щось питав?
Ні, ні, питань не було.
А, окей. Окей. А, отже, і тут бачимо аналогічна ситуація, у нас сім. А, тобто ми на шляху від два до один ми зібрали шість плюс один – це сім. І зараз вартість е, відстані від вершини два до вершини один – сім. Отже, рухаємося далі. Ми бачимо, що ми обійшли всі сусідні шести, переходимо в сім, наступне в черзі.
І у нас ці вершини семи були відвідані, проте ми можемо покращити відстань в точці один, тому що ми можемо перейти із два в сім і сім в один і отримати п'ять, тому що три плюс два дорівнює п'ять, що є менше, ніж відстань із два в шість і шість в один. Тому ми оновлюємо значення в точці один. Було сім, стало п'ять. Відповідно, ми покращили відповідь, по суті, для вершини один. Окей. Далі ми бачимо, що в сім ми можемо вже неї, про неї забути, тому що ми вже ніяк не покращимо відповідь із сім. Ми переходимо до наступного в черзі вісім. Для вісім невідвідана є вершина чотири. Ми її якби відвідуємо, додаємо до черги і оновлюємо значення для цієї вершини, проте дивно чомусь тут дев'ять. Напевно, я помилився, тут має бути чотири. Тому що ми переходимо із вісім в чотири і вага ребра чотири. Але не суть. Далі ми переходимо в один, тому що воно наступне в черзі, але скіпаємо його, тому що нам немає що покращувати. Потім знову скіпаємо. Тепер ми в чотири. І наче нам теж немає що покращувати, тому ми скіпаємо. Відповідно, ми обійшли весь граф і отримали ось такий масив відстаней. Тобто за лінійну складність алгоритму ми фактично знайшли найкоротшу відстань від вершини певної до всіх наступних вершин. Ну і це багато де можна використати. Тобто в контесті буде багато задач, якраз цьому і присвячено компонентам зв'язності, пошуку мінімальної відстані, ну і на графи загалом. Отже, на цьому я вам дякую за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, я готовий на них відповісти.
Мабуть, уточни за контест, коли буде початок, і просто загалом скинь посилання на сам контест ще.
Окей, контест е, почнеться з восьмої години. Я сподіваюся, що буде доступ у всіх. Якщо не буде доступу, то можете мені написати, я попробую пофіксити. Е, і він буде до м, середи е, до сьомого травня включно до сьомої вечора. І в сім годин, я так розумію, буде розбір. О, то я вам надішлю, ну, точніше, прийду і зроблю розбір задач. Зараз я скину а, посилання на контест. Так. Зараз я попробую з телефону зайти. Або, або, або. А, окей. Так. Тут лінк на контест.
Е, Ще, мабуть, тоді просто скинь презентацію, і тоді питань немає, тоді все, будемо вже завершувати.
Окей, зараз хвилинку.